А зараз про це та інше детальніше. В обласній держадміністрації пройшло чергове засідання з економічних реформ. Керівництво області обговорювало реформаторські підходи та їх строки виконання, про показники якості життя людей, модернізацію та підвищення конкурентоспроможності економіки. Далі у сюжеті.
Як відомо, на розширеному засіданні Кабінету міністрів України президент Віктор Янукович оголосив чотири напрямки соціальних реформ. У них йшлося про глибоку модернізацію сфери соціального забезпечення, ефективність зайнятості населення та створення нових робочих місць. На засіданні обласного комітету з економічних реформ пропонували переглянути бюджет кожної сфери діяльності, ліквідувати стихійні торгівлі та встановити ринкові містечка.
Необхідно також вдосконалити і критерії оцінки отриманих результатів, які в першу чергу мають відображати соціальний ефект. Те ж саме стосується і використання бюджетних коштів, які також в першу чергу повинні бути спрямовані на реалізацію соціальних ініціатив та вирішення соціальних проблем громад. Від всіх заходів ми повинні побачити, що від цього отримують мешканці. Таку роботу необхідно провести на кожній території області, в районі, місті, селищі і по кожній галузі.
Велика увага приділяється і промисловості, втілення новітніх технологій, підвищення кваліфікації робітників, збільшення обсягів виробництва. Все це сприятиме додатковому наповненню бюджету. Представники агропромислового комплексу пропонують свої засоби вирішення та втілення соціальних реформ.
Щорічно зі сторони нашого головного управління проводиться, починаючи з 2010 року, захід, який називається «Техніка селу», де запрошуються всі підприємства, які мають змогу реалізувати свою техніку, з їх характеристикою і надання і запрошенням наших сільхозтоваровиробників, щоб вони змогли купити її за меншими цінами і зразу ж перевірити якості. Це ми проводимо на базі МІС нашої машино-іспитательної станції, де разом тут працюють з нами і науковці в цьому напрямку. В області ми продовжується залучення інвестиційних та власних коштів на оновлення і модернізацію матеріально-технічної бази самих підприємств.
Під час засідання обласного комітету обговорювали питання про соціальну відповідальність бізнесу. Зі свого боку, приватні підприємства створюють робочі місця, надають працівникам соціальні гарантії та безкоштовні путівки на оздоровлення. А в сільських місцевостях деякі підприємства пропонують навіть допомогти школам з ремонтом приміщень, дорожнього покриття та освітленні села. Підсумовуючи засідання, перший заступник голови обласної держадміністрації зазначив, що не потрібно чекати вказівок згори, а працювати та вносити пропозиції з економічних реформ на місці.
Я обращаюсь ко всем членам комитета. План работы есть план работы. Это есть плановые заседания, это есть плановые вопросы, которые даются и сверху, и сбоку, от руководства области. Но у нас есть конкретные проблемы. Только мы перейдем все с вами на откровенный разговор и упраздним вот это безразличие, которое есть, у нас совершенно по-другому все будет.
Також перший заступник голови ОДА зазначив, що робота має бути колективна, і вже через 2 місяці обласний комітет з економічних реформ обговорюватиме результати проведеної роботи.